Привіт, мої розумнички! Сьогодні ми вивчаємо нову літеру. А щоб здогадатися, яка літера, послухайте загадку. В темнем лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як звуть її? Лисиця, вірно. Який перший звук ви почули в слові лисиця? Правильно, перший звук у слові Л. Лисиця. Саме з ним ми сьогодні познайомимось. Коли ми вимовляємо звук Л, наші губки в легкій усмішці, зубки зближені, а вузький кінчик язика піднятий за верхні зубки. Давайте перевіримо, працює горло чи ні. Покладіть долоньку на горло та промовте Л, Л. Горло працює? Так, працює. Звук Л приголосний, твердий, дзвінкий. Звук Л – приголосний звук, який живе в синьому будиночку. Діти, а давайте зараз пограємо в таку гру. Розглянемо предмети і назвемо ті, де є звук Л. Лев, огірок, чашка. Де тут є слово зі звуком Л? Лев. Вірно, діти. Дерево, олівець, заяць. Яке слово зі звуком Л? Правильно, олівець. Лампа, шапка, ананас. Яке слово? Вірно, лампа. Їжак, гриб, лимон. В якому слові є звук Л? Правильно, лимон. Молодці. Наступне наше завдання. Нам треба поєднати кожну букву з малюнком, з якої починається назва. Апельсин. Яка перша буква? А. Молодці. Лампа. Яка перша буква? Л. Правильно, діти. Орел. Яка перша буква? О. Молодці. Індик. Яка перша буква? І. Молодці. Удав. Яка перша буква?
У. Правильно. Екскаватор. Яка перша буква? Е. Молодці. А тепер, діти, розгляньте картинку і назвіть, де немає звука Л. Лев, удав, лопата, собака, лампа, індик, лимон, орел, удав, собака, індик. Там немає звука Л. Діти, а давайте ще раз поглянемо на картинку і назвемо ці слова, які залишились зі звуком Л. Лев, лопата, лампа, лимон, орел. Діти, ви сьогодні молодці. Гарно працювали та були дуже уважні. До побачення, мої розумнички!